Чимало звернень до Петра Ворони на його особистому прийомі у Хорольській райдержадміністрації стосувалися об'єднання громад. Багато страхів, проблем і нерозуміння навколо адмінреформи.
Було дуже мало інформації. Як представники Офісу реформи початку червня приїхали, ми трішки вже почали дійсно да,
Прозріли більше, так?
Почали вникати у це питання.
аналізувати матеріали, знаходити.
І зрозуміли, що за нашими очима громаду захочуть.
Ну ви ж так не говоріть, вибачте, я ж до вас приїжджала, розказувала, казала, об'є- оголошуйте себе центром громади.
На рівні держави було мало інформації. Так, дівчата.
Що ви говорили?
Пані Юра, я приїхав ви почути думку громад.
Ми подумаємо.
Вашу думку я можу почути кожного дня, так само, як вашу.
Я перепрошую.
Хай люди говорять.
Вкотре наголосили і на невідворотності децентралізації, хоч законодавчо ще не все прописане.
Всі чекають постанову Кабміну, її немає. Що далі після постанови Кабміну? Нема чітко виписаного механізму. Але те, що треба змінювати, те, що зараз є, те, що треба укрупнятися, щоб були більш самодостатні і сильніші громади, це треба робити.
Поруч із тим обговорили на зустрічі і проблему в селі Коломійцеве озеро. Двоє дачниць стверджують, їхні ділянки привласнили для збагачення. На місці земель, оформлення права спадку на які нині триває, розрили кар'єр. Згоди на це люди не давали.
Окремі особи е, торгують корисними копалинами, не сплативши податків ні в державу, ні в місцевий бюджет. До нас особисто приїжджав Шевчуга, до когось приїжджав Олександр Олександрович Заблоцький. От є у нас інформація, хто це такий. Питали нашого дозволу про те, щоб використати наші земельні ділянки. Коли ми поїхали, да, коли ми поїхали на місце, на наших земельних ділянках вже був виритий кар'єр.
Після того, як вони вже використали. Те, що там ваші землі, це що взагалі там ваші якісь землі були. Я знав, що це несанкційно добувають, але те, що це землі, які були ваша приватна власність, для мене це взагалі шок.
Приватна власність.
Такою ситуацією люди обурені, хочуть справедливості, але особливо в неї не вірять. Після офіційної зустрічі поїхали безпосередньо на місце кар'єру. Якщо раніше тут були городи і росли садки, то нині добувають глину. Петро Ворона переконує, жодних офіційних документів кар'єр немає. До органів влади ніхто не звертався, щоб його узаконити. Боляче дивитися на зруйновані угіддя Світлані Лізановій. Жінка ображена до сліз, що з ділянкою її батька так обійшлися. До міліції дачниця з Коломійцевого озера звернулася десятого липня. Розрили землі, вочевидь, значно раніше.
Це дача, розумієте? Ми тут не, не проживали постійно. Ми приїжджали е, частково, там, коли зможемо, тоді приїдемо. Зібрати фрукти, там, ягоди, овочі, ну такого плану. Раз, двічі, тричі в рік. В кого як вийшло. Тобто дача є дача. І от приїхавши, я, при... я особисто приїхала по черешні, а їх вже нема.
Петро Ворона підтримав людей. Голова облради переконаний, злочинну корупційну схему, яка, на його думку, тут діє, треба руйнувати.
Треба звільняти обласного прокурора Стрелюка, Треба звільняти об- керівника обласної міліції Беха за злочинну бездіяльність. Ту, що ми зараз спостерігаємо. Зараз нанесено шкоду природі на, я думаю, що на десятки, може сотні мільйонів гривень. Якщо вони цього не бачать, значить вони в долі. Значить, вони дерибанять.
А результатом в цій справі має бути не просто припинення, а повне відшкодування нанесеної шкоди природі, нанесеної шкоди людям безпосередньо.
Да, і покарання винних.
Петро Ворона пообіцяв звернутися з приводу проблемного кар'єру до найвищих органів влади.
Так, фотографію обмін на сюжет.